Перед вами завдання зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року. Який період козацької доби історії України характеризує тогочасний вислів, що козак – то був полковник, що сотник – то гетьман? Варіанти відповідей: героїчні морські походи козаків, козацько-селянські повстання 20-30 роки XVII століття, руйнування української держави козацької Гетьманщини чи національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Велика кількість учнів розв'язала дане завдання неправильно тільки через те, що не зрозуміла сам вислів. Читаємо уважно, що козак – то полковник був, що сотник – то гетьман. Що ж це може означати? Що не козак, то полковник, тобто ніби кожен козак міг стати полковником, і так само, що сотник гетьман. Ніби немає ніякої чіткої системи обрання до владних інституцій, або ніхто цим інституціям не підкоряється. Тобто мова йде про часи якогось занепаду, смути. Що з перерахованих варіантів нам підходить? Варіант А. Героїчні морські походи. Саме слово «героїчні» якось не дуже асоціюється із занепадом. Тим більше ми пам'ятаємо, що проводарем морських походів був славнозвісний Петро Сагайдачний, якого поважали й слухали. І сама головна причина – на той час Гетьманщини держави ще не існувало. Варіант Б. Чи можемо ми з вами в 20-30 роки згадати багато козаків, які прийшли до влади? Пам'ятаємо лише кілька, які піднімали повстання проти Речі Посполитої: Марко Жмайло, Тарас Федорович, Іван Сулима та інші. І в цьому ж варіанті та ж сама причина, що й в першому – Гетьманщини Української козацької держави ще не існувало. Давайте візьмемо варіант Г. Національно-визвольна війна. Так, вже існувала Гетьманщина, але чи могла бути така ситуація під час війни під проводом Богдана Хмельницького? Звісно, ні, адже Богдан Хмельницький став гетьманом всієї України і тільки розбудував державу Гетьманщину і міцно тримав її в своїх руках, навіть в умовах загрози всіх фронтів. Що ж стосується варіанту В, то ви вже певно здогадались, що це є правильною відповіддю, адже річ йде про період в історії, який називається Руїна. Це період історії України другої половини XVII століття, після смерті Богдана Хмельницького, який відзначився розпадом української державності та загальним занепадом. Якщо говорити про причини руїни, то головними з них були, по-перше, відсутність загальнонаціонального лідера, такого як Богдан Хмельницького, так знаємо, помер в 1657 році. Далі глибокий розкол серед української політичної еліти з питань внутрішньої і зовнішньої політики, егоїстичність козацької старшини, її нездатність поставити державні інтереси вище від особистих, також перетворення українських теренів на об'єкт загарбницьких зазіхань Московії, Польщі, Османської імперії, Кримського ханства.
Що ж стосується самого вислову, що козак то полковник, що сотник то гетьман, то дійсно на період руїни припадає чи не найбільша кількість гетьманів за такий короткий проміжок часу. Серед них Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Іван Самойлович, Павло Тетеря, Петро Дорошенко, Іван Брюховецький, Дем'ян Многогрішний. Ось ми з вами визначили нашу правильну відповідь.